Доброго квіткового дня! Дивіться, скільки я отримала всякої красоти. І сьогодні з вами хочу її посадити. Садити з вами будемо ось таку класну штуку. Це пасіфлора. Ось вона скоро буде квітнути, але я її буду укутувати. Це пасіфлора, яка не боїться морозу. Це у мене тут і гібіскус трав'янистий, гібіскус древовидний. І штука, про яку я мріяла давним-давно, це магнолія. Ось такий вигляд вона має. Це магнолія Альба Супер. Ой, чого це я думала, що це у мене суланджа. Так. І також хіномеліс і трояндочки. Багато-багато-багато трояндочок. І розпочну я з мега-пересадки. Ось цю грушу зараз заберу плоди. Я вже вам розповідала, що їй у мене 8 років. І ми її з вами пересадимо туди на город. А сюди хочу посадити магнолію. Так, а на заміну хочу посадити оцю магнолію. Альба Супер. Ну, поїхали. Є таке. Ця рослинка піде на город висаджуватися, а на її місце буду робити яму для магнолії. Рослинку обов'язково треба замочити, поки я якраз буду, вона, в принципі, гарно полита, але поки я буду підготовку робити ями, нехай собі напитується вологи. Викопала я яму метр на метр. Ух ти, який у мене там черв'ячок виліз. Так, тепер мені в цю яму потрібно взяти і насипати дренажа. Ну, черв'ячок це дуже гарно, що він там є внизу. Ого, який він довгий. Вже прямо аж цікаво, коли він закінчиться. Сиплю зараз туди дренаж. О, закінчився. Хай там собі живе далі. Так, на дренаж потрібно буде зверху також насипати 15 сантиметрів піску.
Зверху на пісок нам треба навоза свіжого. Зазвичай свіже не кладеться, а для магнолії, ми так само з вами згодом зробимо, перемішаємо, щоб корені не доставали до навозу. Так, також навоза. І зверху знову великий шар піску. Для засипки нам треба буде також пісок. Ще цієї землі, що ми вибрали з ями. Одна доля піска, дві долі такої землі. Так, і сюди ж треба нам листової землі. Також дві лопати. Так, намішали. Тепер беремо нашу магнолію. Достаємо її з горшочка. Так, нам треба, щоб ми її могли заглубити на 2 десь сантиметри. Описується зазвичай. Так, наша для засипки земля готова. Зараз ми ще додамо трошки з хвої такої крошки. Тому що і коренева система зазвичай в ширину вона розходиться і любить таку кислоту. Так, засипаємо нашим підготовленим ґрунтом. Рівномірно розподіляємо, трошки її підзаглиблюємо. Так, виливаємо як мінімум відро води. Зараз вона осяде, впитається, і ми її притрусимо ще слоєм землі. У мене вона, як бачите, магнолія буде таким майже кущиком, не стільки деревом. Так, зараз впитується, і ми її утрамбуємо, поки вона ще волога, щоб між коренями не було зайвих пухирців. Так.
Давно мріяла посадити магнолію, тому що такі рослині більш ніж 95 мільйонів років. Археологи знайшли відбиток її гарненької квітки, тому вона цвіла ще коли бігали динозаври. Гріх буде не мати таку квітку у себе у саду. Таке дерево. Хочу ще тут посадити троянду чайно-гібридну. Це Ностальжи і Батермайер Гарден. Батермайер Гарден.